Футболістів фіктивно зараховували на службу в ТЦК. Михайло Мудрик отримав божевільну картку у FIFA 23. Та стало відомо, які клуби АПЛ цікавились Малиновським. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда, як завжди говоримо про найцікавіші новини українського і не тільки футболу. ЛНЗ розглядає трьох кандидатів на посаду головного тренера, повідомляє Спорт-Арена. Черкаську команду можуть очолити звільнений з Дніпра 1 Олександр Кучер, головний тренер Ворскли Віктор Скрипник та колишній коуч Львова Олег Дулуб. Після звільнення Олександра Ковпака ЛНЗ оголосив, що в матчі з Металістом 19:25 діями команди керуватиме Юрій Дудник. Трансфер українського нападника Миколи Ковталюка з Діли у Ворсклу не відбудеться, повідомляє Тато Таке. Ворскла хотіла підписати форварда вже цього літа, але Діла відмовила полтавцям все через те, що в чемпіонаті Грузії вже закрилося літнє вікно на вхідні трансфери. 25 серпня матчем Челсі Лутон стартував третій тур АПЛ. Аристократи перемогли 3-0. Михайло Мудрик пропустив цей матч через травму. Але немає чого журитись, бо сьогодні ще низка матчів і в УПЛ, і в топ-лігах. Тобто є що дивитись і на що заряджати. А заряджай на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходь за посиланням в закріпленому коменті, лови бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну і будь всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Мірча Луческу вляпався у расистський скандал. Хоча я б скорше сказав би, діда вляпали в скандал. Якийсь крінж. Мірча Луческу після матчу з Бешикташем на прес-конференції скаржився не лише на суддівство, а й схожий на національність гравців суперника. Ми грали не проти Бешикташа, а проти збірної Африки, гамбійців, конголезців, ганців, ангольців. Проти них було важко грати 11 вихованцям клубу. Цю заяву, звісно, вже підхопили пабліки велетні Твіттера і реагували вони ось цим от емодзі. Насправді, по факту, я жодного прояву расизму в цій ситуації від Луческу не бачу. Луческу просто дав комплімент, що ви класні африканські футболісти, ви граєте за свої збірні, це круто. Чому, коли звучить слово африканці, то це одразу тиражується як якийсь прояв расизму? Там у людей взагалі мізки поплавились, чи що? Цікаво. Те, що я зараз сказав, вважається за расизм? А, забув. Мені ж пофіг. Стало відомо, які клуби АПЛ цікавилися півзахисником Марселя Русланом Малиновським до його переходу в Дженоа. За інформацією «Тато таке», це були Евертон та Шеффілд Юнайтед. У Евертона не вистачило конкретики, а найбільш фінансово вигідну пропозицію з-поміж інших європейських клубів футболістові зробив Бешикташ. Віктор Коваленко на правах оренди перейшов у Емполі. Новий клуб українця офіційно оголосив про оренду з правом викупу. Нагадаємо, Віктор належить Аталанті, за яку він провів один матч. А на вашу думку, друзі, Коваленко пішов на підвищення, чи це в принципі good варіант, що він залишився в Італії, чи вже все, і треба там зав'язувати глобально з такими от викликами. Про все це пишіть свої коментарі, а ще ліпше залітайте в мобільний застосунок Трибуни і там до цих полум'яних обговорень доєднуйтесь. Друзі, ви без мене знаєте, що в мобільному застосунку Трибуни є все. Тож качайте його за цим QR-ком або за посиланням в описі. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик отримав нову картку у футбольному симуляторі FIFA 23. Це картка серії Futties святкового підбивання підсумків сезону у режимі Ultimate Team. Вона має загальний рейтинг 97, це найвищий в історії рейтинг для українців у грі. Мудрик перевершив рекордну картку Андрія Шевченка з рейтингом 96, яку було випущено 10 днів тому. Думаю, не слід казати, що ця картка – це просто якийсь підпал, прям... О. На початку б сезону таку картку всім фіферам і можна у вікенд-лігу йти і одразу топ-1 пушити. Державне бюро розслідувань викрило в Івано-Франківській області схему фіктивного зарахування на військову службу до підрозділів охорони територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки родичів керівників міста та професійного клубу області. Я вам зараз розшифрую, що це я взагалі таке казав. На Прикарпатті фіктивно зараховував футболістів на службу в ТЦК, але вони, ясна річ, абсолютно нічого там не робили, можливо, навіть ніколи не з'являлись. Новобранці отримували можливість фактично не проходити військову службу, проводячи час на власний розсуд. Деякі з них могли спокійно брати участь у футбольних матчах у складі футбольного клубу з Прикарпаття. До того ж, вони отримали від держави грошове та матеріальне забезпечення рахунком бюджетних коштів. За результатами розслідування буде вирішуватись питання повідомлення про підозру окремим військовим посадовцям територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І у вас виникло питання, а що ж це за клуб? Ну, це просто не складно вирахувати, бо в ієрархії українського футболу є лише один клуб з Івано-Франківської області, і це Прикарпаття. Ну і звісно, друзі, це хліб, це прям смачна така паляничка для тих людей, які часто у нас під відео пишуть, як той чи інший футболіст виїхав, як він виїхав до Штатів, якщо він навіть не футболіст збірної, звідки у нього дозвіл? Друзі, ну то чорним по білому написано. Сенс сказати крінж то чи ні? Я думаю, немає. Крім того, що футболісти по факту таким чином косили, та? Вони ще й бабки за це отримували. Час залітати в коменти і писати свої думки. А як комент напишете, поставте цьому відео свою козацьку вподобаєчку. Я подякую вам за увагу, друзі. На зв'язочку і бережіть себе. Па-па.